Вітаю всіх шанувальників футболу. Канал Deni3D запрошує вас на перегляд матчу третього туру групи F Євро дві тисячі шістнадцять між командами Ісландії та Австрії. Ісландія вже вийшла до плей-офф, а австрійці в неприємній ситуації. Їм треба перемагати і тоді вже чекати, чекати результатів інших груп, але перемога їх повинна вивести в плей-офф. Гімни країн традиційно перед початком матчу. Пролунали гімни країни, давайте знайомитись зі складами команд. Ісландія на воротах Хальдорсон, в полі Северсон, Сігурсон, Йохансон, Скуласон, Гісласон, Хальфредсон, Скуласон, Сігур Йонсон, Фінбогасон та Бодварсон. Тренер команди Deni3D. Austria на воротах Оскан, в полі Кляйн, Хінтерегер, Драгович, Фукс, Арнаутович, Алаба, Баумгартлінгер, Яншер, Сабіцер та Окоті. Тренер команди Дені Джуніор. Прекрасно провели ісландці два попередніх матчі. Обидва виграли і з шістьма балами забезпечили собі місце в одній восьмій з першого. З першої позиції. Не повинні їх е, ніхто сунути, навіть якщо вони тут програють з шаленим рахунком. І тому дали відпочити своїм лідерам Сігурсону, той, що Гілфі Сігурсон, а не той, що захисник, Гудйонсену. Такий напіврезервний склад вийшов у ісландців, але це не факт, що допоможе австрійцям. Баумгартлінгер обходить.
Поки що сам іде Баумгартлінгер. Чи буде подача? Ні. Віддає на Арнаутовича. Арнаутович. Арнаутович крутить поки що Сігур Йонсона і викручує його, обігрує, ще одного обігрує. Арнаутович віддає передачу під удар, але перший ісландець на м'ячі. Фінбогасон розігрує стіночку. Фінбогасон. Його чіпляють, але він подає таки. І Оскан. Оскан перший. Чітко вийшов трошки з воріт, йому прийшлось вийти і взяв м'яч до рук Йоханссон. Йоханссон виводить один в один на Бодварсона. Той простріл робить, Драговіч рятує ворота. Сам собі хтось захотів забити. Може, це був Фухс. Рикошет від нього пішов, Драговіч врятував. Арнаутович. Арнаутович на окоті. Головою Скуласон виграє Баумгартлінгер. Подивіться, удар з метрів двадцяти семи головою. І не точно. Хальдерсон вводить м'яч зі свого воротарського майданчику. Сігурсон. Захисник Сігурсон сьогодні грає. Гілфі відпочиває і готується до плей-офф. Історична подія, звичайно, для збірної Ісландії взагалі прохід на Євро. А тут ще й, ще й вихід в одну восьму. Без питань вихід в одну восьму. Гісласон. Баумгартлінгер один з найактивніших, але помиляється Бодварсон. Передача, простріл. Але Драговіч на місці. Кутовий на двадцять четвертій хвилині заробляють ісландці. Не відсиджуються в захисті. Атакують і могли забивати, ще один удар буде по воротах. Хальфредсон. І ще, що за рикошети? І кутовий. І ще раз рятують. Рятують захисники. Цього разу навіть не захисник, а один з лідерів. Ні, не врятував Алаба, поперечка. А здавалося, що головою відбив Алаба, але ні. Була поперечка. Оскан погано зіграв на виході. І ще одна подача на голову. Удар по воротах. Йоханссон не точно. Вище воріт. Ісландці прекрасно підготувались до цього євро.
І заслужено досягли неймовірного результату. Фухс підіграв рукою, і це було видно чітко. На цьому євро дуже багато епізодів, де футболісти грають руками, дуже багато браку при передачах. Неуважно трошки грають футболісти. Гісласон залишається з м'ячем. Хальфредсон скидає назад. Сігурсон. Сігурйонсон. Ось так. Отак от хитро. Сігурсон і Сігурйонсон ще є в цій збірній. Для коментатора це просто, як я казав вже в першому турі, мрія коментатора. Алаба проривається і чи буде удар? Удар по воротах! І порожні ворота! М'яч якось не залітає! Офсайд! Але м'яч не залетів все одно у ворота. А що ж було? Удар по порожніх воротах. І невже, невже те, що я думаю, невже Алаба врятував ворота збірної Ісландії? Оце так епізод. Йохансон. Йохансон помиляється! Не стартовий це гравець. Арнасона немає. Ну, ісландці щось починають панікувати. От тут вийшли нормально з захисту. Северсон. Проштовхував м'яч, але Арнаутович. Окоті. Скидає на Кляйна. Кляйн подача і може бути удар головою Арнаутович. Не дають нормально пробити. Вільний удар. Ні, офсайд. Ще один офсайд. З однаковим обличчям. Лайнсмен фіксує офсайд що в моменті з Алабою, що в моменті з Арнаутовичем. Непохитний. Алаба. Сабіцер. Відлітає м'яч таки до Окоті. Він віддає на Алабу. Алаба може скористатися своєю швидкістю, але скидає не точно. Фінбогасон. Гарна передача на Гісласона. Той може віддавати на Бодварсона і в розріз. Але Драгович, Драгович це все прочитав. Баумгартлінгер. Це була остання атака, що ми бачили в першому таймі. Поки що нуль нуль це не влаштовує Австрію. Може, там за якимись додатковими показниками при такому рахунку вони і вийдуть в плей-офф, але це, це дуже небезпечно залишати, залишати це питання відкритим. Краще, звичайно, перемогти, але поки що Ісландія нічого не дає зробити австрійцям. Перерва.
Другий тайм розпочинається нуль нуль після першого тайму. Наприкінці першого тайму сказали, що ісландці нічого не дали зробити австрійцям. Звичайно, ми забули про момент, коли Алаба врятував ворота Ісландії. Це був найнебезпечніший. Порожні ворота вже були, і австрієць пробивав по цих порожніх воротах, але там опинився Алаба. І таким чином заблокував удар. Сабіцер, Баумгартлінгер, Арнаутович може пробивати! Арнаутович віддає передачу, але не дуже гарно. Сабіцер в дальній кут. А чого ж не пробити, Арнаутович, у тебе ж такий удар. Ну, тут уже було не так зручно Сабіцеру бити, як Арнаутовичу. Гарний момент. І таких моментів повинно ставати все більше і більше. Ближче до кінця матчу, якщо нічого не зміниться, якщо австрійці не заб'ють. Ісландця, ісландців влаштовує поразка навіть. Але вони грають на перемогу, і це видно. Бодварсон. Не пройшла передача. Хальфредсон. Віддає знову ж таки не точно Алаба. Янчер майже непомітний. Янчер сьогодні. Чи не вперше австрійці йдуть правим флангом? Небезпечно, холоднокровно і небезпечно грає Хальдорсон, Алаба, який врятував матч з португальцями. Намагається він найактивніший. Разом з Арнаутовичем. І ще один, одна скидка під удар. Кляйн не влучає. Починають тиснути австрійці, але забити поки не можуть. Враховуючи компенсований час, десь півгодини залишається у австрійців. Відчувається, що притомились ісландці, вже не так активно вони йдуть в атаку, помиляються багато. Баумгартлінгер також один з найактивніших сьогодні. Відлітає м'яч до Арнаутовича і Сігурсон гарний, гарний підкат. Дивіться, як бореться, і у Алаби забирає м'яч. Бодварсон на Фінбогасона. Борються ісландці, борються як можуть, але інколи можливостей, інколи сил вже не вистачає. Хальфредсон, непогана атака, Скуласон, подача, удар головою, один нуль! Ісландія іще раз, іще раз виходить на цьому євро вперед. Вже втретє в трьох матчах. Ну, це неймовірна команда. Це неймовірна команда. Подивіться, як швидко вони розіграли цю атаку, і подача чітко на голову, і тут уже не мав права схибити ісландець. Хоча над головою у Оскана він пробив.
Незрозумілі дії від голкіпера Австрії. Тепер австрійцям треба забивати двічі, як мінімум. Бодварсон забиває на сімдесят першій хвилині з дуже таким оригінальним ім'ям. Ближчими були австрійці до того, щоб забити, але ісландці провели одну гарну атаку, один випад. І тепер будуть намагатися ловити і далі на контратаках австрійців, які підуть всі вперед. Скуласон помиляється. Яншер! Гарна передача, але ще один Скуласон забирає. Гісласон, Скуласон, Бодварсон, Фінбогасон і Фухс. Фухс точно грає в підкаті. Ну а тепер ні. Вже хотів сказати, що у Фухса забрали м'яч, але ні. Ще й порушення правил від Северсона. Австрійці. Австрійці розіграли штрафний десять хвилин. десять хвилин у австрійців, щоб врятуватись на євро. Драговіч. Це був Драговіч, не втримав він м'яч в полі. Скуласон на Хальфредсона і Бодварсон. Не обганяє він Кляйна. Фухс. Но після забитого голу ісландці австрійцям не дали жодного моменту поки що. Порушення правил в центрі поля. І австрійці навряд чи, навряд чи вони зможуть врятувати. Ну хоча б, хоча б один гол і мати надію на додаткові показники. Але ісландці вперто. Вперто атакують. Навіть не захищаються, а атакують. Офсайд у ісландців. Гарно повиходили австрійці і залишили в офсайді десь чотирьох гравців. Три хвилини компенсував арбітр, але такий жахливий пас. Якраз тоді, коли не можна помилятися, жахливий пас. Сігур Йонсон. Фінбогасон, удар по воротах! Крапка! Ісландія виграє два нуль із дев'ятьма балами виходить з першого місця з групи F в одну восьму, перегравши Португалію, Угорщину та Австрію, якщо я не помиляюсь, не пропустивши жодного голу. Ось вам темна конячка.
Передача пішла на Фінбогасона, і він, ну, прекрасно пробив. Ніяких шансів. Ніяких шансів для голкіпера. Чудовий удар. Прекрасний гол. Austria, на жаль, вилітає. З одним балом вони нікуди не пройдуть. Навіть якщо займуть третє місце. До речі, до речі, до речі, Austria такою грою, так само як і Portugal, якщо я не помиляюсь, виводять Північну Ірландію до плей-офф. Треба буде дивитись, треба буде чекати заключних поєдинків, а це група І у нас іще не зіграна. І після цього, звичайно, ми підіб'ємо підсумки групового етапу. Вітаємо збірну Ісландії. Прощаємось зі збірною Австрії. два нуль. Ісландці виграють, набирають дев'ять очок, і вони з першого місця виходять, виходять до плей-офф. Попереду нарізка найкращих моментів. Я з вами прощаюся до наступних трансляцій. Для вас матч коментував Deni3D. На все добре.